Кажучи, трошки дивно. Дивно з одної простої причини, що саме мовчанка вищого керівництва, вона десь зумовила трошки перекручення певних тих чи інших фактів. Ну, отже, товариство, почнемо по порядку. Теза перша. Я вийшов з Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Чому я це зробив? З одної простої причини. Я таким чином намагався достукатись до керівництва партії, щоб спрямувати їхній погляд на Буковину в контексті тому, що Буковина може також стати пріоритетним краєм для політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я побачив, що для керівництва партії Буковина не входить в їхнє бачення розвитку їхньої політичної сили. Це я зрозумів. Теза друга. Чому я вийшов з Всеукраїнського об'єднання «Свобода»? Я таким чином намагався теж пояснити і дати зрозуміти керівництву партії, що треба прислуховуватися до низів, робити якісь певні висновки, кроки, і не можна тільки по вертикалі спрямовувати якісь свої рішення тільки для виконання. Будь-яка політична партія – це живий організм людей, які мають свої переконання, які мають свої долі, які мають своє життя. І зрештою решт вони борються так само, як і всі, і інші лідери борються з тим існуючим режимом антиукраїнським, який сьогодні є в Україні. Теза друга. Я був, третя, прошу вибачення. Я був, є і буду залишатися прихильником Всеукраїнського об'єднання «Свободи». Я з повагою відношуся до Олега Тягнибока. Я з ним зустрічався неодноразово, говорив йому, висловлював свою позицію. Але я бачу, що наші погляди на розвиток нашої організації дещо розбіглися в зв'язку з певних обставин. Я розумію, що в нього бачення трошки інше, і я, в принципі, його не засуджую. Я бачу, що в нього трошки інше бачення розвитку буковинської організації. Я бачу, що практично після виборчого періоду реальних кроків для зміцнення, для підкріплення, для становлення буковинської свободи, на жаль, немає. Я розумію, в зв'язку з чим це робиться, тому що для лідерів нашої партії Львів, Франківськ і Тернопіль набагато важливіше. Я десь частково з ними погоджуюся, але мені болить серце, я вболіваю за Буковину і за Чернівці. І теза четверта. Я замучився всередині партії двом людям пояснювати і розказувати, як треба вести політику і що не можна відноситись до неї з точки зору маргіналізму. І теза п'ята. Я для себе зробив висновок один. Я не хочу бути у жодній політичній партії. Тепер наступне.
Ходили спекуляції з приводу того, чи буду я вступати в іншу якусь політичну силу, чи не буду. Я не буду вступати в жодну політичну силу. Якщо до виборів місцевих чи інших виборів закон буде таким чином влаштований, що зможуть висуватися тільки від політичних партій, я звернуся до якихось опозиційних партій з проханням того, щоб вони висунули мене там, до прикладу, на мажоритарний якийсь округ. Признаюся вам, що мені сьогодні пропонують навіть деякі відомі опозиційні політичні партії долучитися до них. Навіть були пропозиції з приводу очолення тих чи інших напрямків і навіть тих чи інших організацій. Я це говорив відкрито, єдине, що я не хочу говорити, які це політичні партії. Я думаю, що з часом все стане...
Регіони, звичайно.
Ні, звичайно.
Що ні? Якраз таки.
Звичайно, що ні. Я завжди був, є і буду в опозиції до партії регіонів, до цієї банди, яка сидить у міській раді, яка окультуризована. Це хлопці 90-х, які заробляли як могли, і вони зараз будь-яким чином намагаються зберегти. Питання в іншому. Кого ми хочемо привести туди і поміняти їх? Чому я не був на акції «Вставай, Україна»? З одної простої причини. Я бачу, що на сцені там поряд стоять люди, які вже 20 років були тим чи іншим чином у владі. То вони в опозиції бачать, що опозиція має шанс, точніше, то вони в владі бачать, що опозиція має шанс прийти до влади, вони міняють окраски, повертають кепки там і стають. Я не хочу цього. Я не хочу, щоб інші недобросовісні і нечесні політики користувалися смертю таких відомих українців, як Шухевича, Бандери, того самого Семена Горука. Я хочу, щоб наша політика кардинально мінялася. Я хочу бути чесним політиком, ще раз наголошую. І я не потерплю ніяких торгів, домовленостей, всяких незрозумілих певних течій і наслідків діяльності, бо я зрозумів для себе, що якщо би опозиція хотіла скинути цю владу, вона може її скинути за 2 тижні. Якщо б опозиція хотіла виграти парламентські вибори, Свободі би 100% не давала Новоселицький округ. Якщо би опозиція хотіла б, щоб Юлію Тимошенко звільнили, вона зовсім би по-іншому до себе, зовсім по-іншому би себе вела. Але це знову ж таки акцентую увагу на тому, що я не є проти опозиції, я не є противником опозиції. Я хочу просто пояснити людям, що таким чином не можна вести політику, тому що сьогодні по всіх параметрах влада просто користується діяльністю опозиції, її фактично лояльністю. Не можна, товариство, проводити акції «Вставай, Україно» напередодні літа, коли люди готуються їхати за кордон, коли люди думають про щось інше. Тому що люди розчаровуються. І приклад тому вчорашній мітинг на центральній площі, де я мав честь виступати.
де прийшло дуже мало людей. Це є показник того, що люди стають аполітичні, бо вони розчаровуються. Я хочу бути чесним політиком, бути до кінця. І я ним буду. Що б хто мені не розказував, хто б що як не спекулював на моєму імені, хто що б як би не звинувачував. Я розумію, що десь частково певні окремі засоби масової інформації мій вихід використали свою сторону. Але це не мої проблеми. Це проблеми тих керівників «Свободи», які не змогли адекватно відреагувати і які не змогли, зрештою, зробити якісь певні висновки. Я вважаю, що я зробив правильно. Я звертаюся до всієї громади Буковини, щоб ви донесли до них. Я, по-перше, хочу подякувати всім буковинцям, які мене обирали як депутата, які голосували не тільки за «Свободу», голосували за мене і вірили. Я розумію, що для когось мої кроки, можливо, є незрозумілими, але вони є адекватні викликам часу і вони є адекватні моїй внутрішній позиції. Відверто вам кажу, я чекав рішення політради. Я мав спілкування з деякими людьми, які є членами політради. Я питався з приводу інформації, яка нібито прозвучала в пресі, що мене нібито десь там раніше виключали. Насправді цього не було, насправді це була перекручена інформація Тягнибока, наскільки мені повідомили, що такого не було насправді. На політрадах розглядаються різні питання, але жодним чином ніхто на політраді не ставив питання з приводу мого виключення з партії. Тобто це, знову ж таки, використали певні політичні сили для того, щоб ударити персонально по мені. Але я думаю, що в цьому контексті все стане на свої місця. І наступне, що я хотів би сказати, можливо, найголовніше. Я, не чекаючи політради, бо змусили мене фактично пришвидшити мої висновки, скажімо, я все-таки чекав до останнього рішення політради. Я чекав на реакцію Тягнибока, я чекав на реакцію інших людей. Але в першу чергу я чекав реакцію на Чернівецький обласний комітет і на Чернівецьку міську організацію. На жаль, їхня позиція є для мене позитивною, внутрішня позиція їхня в особистих розмовах і так далі. Але, на жаль, вони не можуть прийняти з тих чи інших об'єктивних причин якусь позицію. І для того, щоб десь полегшити, скажімо, життя певним людям, щоб вони так дуже сильно не мали можливості спекулювати на моєму виході, для того, щоб вони не могли перекручувати і виливати певний негатив несправедливий і нечесний, для того, щоб вияснити чітку позицію, я першому вам показую заяву про складання депутатських повноважень. Я був, є і буду чесним політиком. Я прошу вибачення у всіх виборців, які голосували за мене, Не тільки за свободу, але й за мене. Але зрозумійте, я це мушу зробити, якщо ми хочемо якісно поміняти політику. Політика має бути чесна, відкрита і справедлива. І тільки тоді ми зможемо поміняти цю країну. Ця заява, я казав колись Сергію Зарайському, що першому дам, я спеціально зробив копії. Немає Юрка Чорней. Я ще, ну, візьміть тут ще є дві. Можна я одну копію лишу, ще одну копію візьміть, хто кому треба.
Що написано в тій заяві?
Керуючись пунктом 2 частиною 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, повідомляю про складання мною моїх депутатських повноважень. Смайлик.
А що смайлик?
Ну, що я з радістю це зробив.
Що?
З радістю це зробив.